Привіт, Happy Summer Camp! Це не просто табір. Це могутня велика держава зі своїми законами, своїми легендами і навіть порушниками.
Щодня тут відбувається щось, що ніхто не планував.
Система дає збій, стабільність під питанням.
Ми Клаусік і Циган, і ми покажемо те, що інші замовчують.
Це табір без прикрас.
Норм чи стрьом вирішувати тобі.
Фоткатись на фоні туалету, бо там гарне світло. Норм чи стрьом?
Норм.
Спати 3 дні в одній футболці. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Мінятися ковдрами, бо твоя не така тепла. Норм чи стрьом?
Норм. Стрьом.
Підпалити маршмеллоу і з'їсти його чорним. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Притворитися, що спиш, коли наставники кличуть йти чергувати на кухню. Норм чи стрьом?
Норм.
Брати з собою шампунь і не митись. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Йти в туалет вночі з ліхтариком одному. Норм чи стрьом?
Стрьом, взагалі не треба ходити вночі в туалет.
Брати з собою 15 пар шкарпеток на 5 днів. Норм чи стрьом?
Зрозуміло, що норм.
Митися повністю в річці з гелем і шампунем. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Вкрасти стілець з іншої кімнати і сказати, що він завжди тут стояв. Норм чи стрьом?
Норм.
Спати з плюшевим ведмедиком у 16 років. Це норм чи стрьом?
Я думаю, що норм. Я сам деколи сплю.
Я теж так думаю.
Сидіти на лавці 2 години і думати тільки про борщ з пампушками. Норм чи стрьом?
Конечно же, норм.
Переплутати зубну пасту з гелем для душу. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Ходити в тапках шкарпетками. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Нюхати свої шкарпетки перед тим, як їх одягнути. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Використати мило як шампунь, бо ну воно теж шпіниться. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Пити воду з умивальників, бо в Пашка дорога вода. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Користуватись дезиком раз в 4 дні. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Їсти 4 порції, бо Господь благословив. Норм чи стрьом?
Норм.
Ставити 15 будильників, все одно проспати підйом. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Малювати сердечко кетчупом на котлеті. Норм чи стрьом?
Норм, конечно.
Будеш?
Ховати солодке під подушку і їсти ночами. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Співати табірну пісню в душі. Норм чи стрьом?
Норм.
Фоткати тарілкою перед тим, як її помити. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Іра, увімкнути фен, щоб висушити шкарпетки. Норм чи стрьом?
Норм.
Говорити самим собою вголос. Норм чи стрьом?
Норм.
Мати чотири пари однакових трусів. Норм чи стрьом? Норм.
Ставити будильник за півгодини до обіду, щоб не пропустити. Норм чи стрьом?
Норм.
Нюхати чужий рушник, бо може мій. Норм чи стрьом?
Норм. Використати мило як шампунь, бо ну воно ж теж піниться. Норм чи стрьом?
Норм.
Кричати, коли побачив жабу, а через 15 хвилин з нею фоткатись. Норм чи стрьом?
Норм.
Користуватися хлопчачим шампунем, бо свій забула. Норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Норм. Бігти на зарядку в піжамі, бо проспала. Норм чи стрьом?
Норм.
Не митись 3 дні і ходити таким вонючим. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Прийти в їдальню за 30 хвилин до початку вечері. Норм чи стрьом?
Норм.
Бути зіркою табірного тіктоку. Норм чи стрьом?
Норм.
З'їсти сосиску. З'їсти сосиску, яка впала трошки на землю. Норм чи стрьом?
Норм.
Їсти з чужої миски, бо тобі не вистачило. Норм чи стрьом?
Норм. Обливати когось з пляшки, ну, бо жарко ж. Норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Носити кепку навіть уночі, бо не мив голову 3 дні. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Переплутати зубну щітку з чужою і зрозуміти це лише на смак. Норм чи стрьом?
Стрьом. Фу.
Спати під час вечірнього служіння. Норм чи стрьом?
То навіть не стрьом, спати під час вечірнього служіння, то гріх.
Кожен день у таборі схожий на попередній, але водночас і не схожий зовсім.
Усе змінюється швидко. Пісні, люди, погода, настрій.
Але залишаються моменти, які все одно захочеш згадати.
Ми просто зняли один із них.
З вами були Клавусік,
Циган.
До нових зустрічей!
Одна палюшка вам чи вісім наступному?
Ні, одна мені.
Одна палюшка вам чи вісім наступному?
Ні, треба
Мені.
Одна палюшка вам чи вісім наступному?
Мені одна.
Та дай ту тарілку.